На той період часу операційна, вона взагалі була під дуже прицілами рашистів.
Який їхав за внуками по трасі, і він був розстріляний рашистами.
І я зрозуміла, що почалась війна, тому що з Російської Федерації, з Білгорода, воно було видно, як летять ракети.
«Мішень лікарні» – це вже п'ятдесятий фільм циклу «СЛІДИ» від команди Харківського прес-клубу, створений у межах проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна»,
Золочівська територіальна громада
Як могли, вони все залагоджували, продовжували надавати медичну допомогу.
що реалізується за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні з травня двадцять третього року. За десять місяців регіональними журналістами, відеооператорами зібрано сотні свідчень мешканців Харківщини, які пережили російську окупацію, обстріли, втрати.
Головна медична сестра Золочівської лікарні з жахом згадує, як рашистські окупанти прицільно розстрілювали медичний заклад, у якому вона пропрацювала майже п'ятдесят років.
Задокументовано численні відеофакти екоциду, наукоциду та інші злочини росіян після двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Золочівська лікарня, мабуть, одна з найперших в області, була обстріляна рашистськими загарбниками в березні двадцять другого року. Вночі були прильоти на територію лікарні, було пошкоджено стоматологічне відділення, централізована стерилізаційна лабораторія.
Після знищення терапевтичного та дитячого відділень золочівські лікарі на чолі з директоркою медзакладу Ілоною Котовою.
Понад півсотні документальних україно-англомовних короткометражок поповнили банк національної пам'яті про російське вторгнення в Україну.
Летіла ракета. Я не знаю, яким чудом вона не влучила. Російська ракета дуже близько прилетіла з нашим закладом, що всі вікна знову повибивало. І, мабуть, вона паралельно летіла, що все вибуховою хвилею, все повибивало. Тобто нас спасло медичний персонал, що ми знаходились внизу.
Урятоване Євангеліє – серед останніх короткометражок, які вийшли на ютуб-каналі Харківського прес-клубу.
Ця документальна десятихвилинка – свідчення мешканців Ізюму, які під час окупації міста рятували напрестольне Євангеліє тисяча сімсот сьомого року, головний експонат Ізюмського краєзнавчого музею, фоліант у срібно-позолоченому окладі, подарований Ізюму гетьманом Іваном Мазепою.
Закінчення престольне Євангелія тисяча сімсот сьомого року, головний експонат Ізюмського краєзнавчого музею. Це фоліант зроблений сріблом та позолотою. Боже письмо подарував Ізюму Іван Мазепа, гетьман, який викликає у росіян страх та ненависть, той же для українців меценат реформатор Союзу. За всю історію книжкового друку в Україні Євангеліє від Мазепи друкувалося всього двічі.
Таких святих видань лише два. Ізюмський примірник пережив фашистську окупацію під час Другої світової, а через вісімдесят років історичну пам'ятку рятували уже від російських окупантів, які у двадцять другому році увійшли до Ізюму.
Ізюмський примірник пережив не одну війну. Під час Другої світової унікальне видання сховали від нацистів, а дві тисячі двадцять другого року увійшли військові Російської Федерації. Коли місто окупували російські злочинці, музейний експонат номер один вирішили підмінити. Під скло поклали схожу книгу, а оригінал сховали, адже розуміли, якщо книга потрапить до рук окупантів, вона зникне назавжди.
Так, його вдалося врятувати, його ще до, до обстрілів його просто сховали. І потім уже, ну, як могли, так і ховали, розумієте? Вивезти його не було можливо, тому, тому що тут були блокпости скрізь і просто всіх обшукували.
Ми приходили сюди, вже росіянці тут були, вже вони з автоматами ходили кругом, кругом нашого музейного приміщення. Але ключі були у нас, ми приходили сюди дивитися, що ж тут у музеї залишилось. Нас з автоматами проганяли звідси. Це було дуже мутор-, муторно, це було дуже, ну, ви знаєте, таке відчуття, що ти попав у якийсь другий світ, в якусь другу історичну епоху. Ось твоє гніздо, твоє робоче рідне гніздо, і кругом ходять чужі люди з автоматами.
Після звільнення Ізюма Євангелія від Мазепи передали харківським реставраторам. Окупанти зруйнували або знищили в Харківській області.
Наразі команда «Слідів» працює над створенням ще десяти фільмів свідчень про злочини росіян на Слобожанській землі. Короткометражки планують показувати в країнах Євросоюзу. Світ має знати правду з перших уст. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».